Привіт, друзі! Що таке арккосинус числа? Арккосинусом числа b називається таке число альфа, для якого виконується рівність косинус альфа дорівнює b. І причому число b належить проміжку від мінус одиниці до плюс одиниці, альфа належить проміжку від 0 до π. Записується це так. Арккосинус числа b дорівнює такому числу альфа, що косинус альфа дорівнює b, причому b належить проміжку від мінус одиниці до одиниці, альфа належить проміжку від 0 до π. Наприклад, знайти арккосинус 1 другої. Арккосинус 1 другої дорівнює. Ми так шукаємо таке число альфа, для якого виконуються ось ці три умови. Таким числом альфа є π на 3. Перевіримо, справді, косинус π на 3 дорівнює 1 друга. Перша умова виконується. 1 друга – це число b, належить цьому проміжку, бо вона більше за мінус 1 і менше за одиницю. Від мінус одиниці до одиниці. І третя умова. Альфа, тобто π на 3, належить проміжку від 0 до π. Справді, π на 3 більше від 0 і менше від π. З вами був Василь Васильович.